В Олександрії підвищили доступність для відвідувачів адмінсервісу «Ветеран». Щоб зробити послуги зручнішими, у приміщенні міської ради облаштували пандус і встановили крісло колісне. Ними можуть скористатися відвідувачі, які цього потребують. Це крок до більш безбар'єрного простору та підвищення рівня доступності. Адмінсервіс «Ветеран» працює на базі ЦНАПу міста Олександрії. одинадцятого жовтня громадська організація двадцять третій мікрорайон організувала благодійну фотовиставку «Просто небо» у селі Войнівка біля Нового мосту. На виставці представили фото Приютівської громади, а також Лисичанська та Маріуполя. Згадка саме цих міст не випадкова. На території громади розташовані місця тимчасового проживання, де мешкає близько ста осіб з Лисичанської громади. А на виставку завітали представники ка пе «Східна Нова», яка опікується цим шелтером. Крім того, засновники ге о двадцять третій мікрорайон самі є переселенцями з Маріуполя. Також діяв ярмарок садових квітів, всі кошти на зе ес у, діяла фотозона та арт-зона «Мапа єдності». Зібрали понад дві тисячі гривень, які передали волонтерці Кароліні на парафін для окопних свічок. Олександрійські волонтери отримали чергову допомогу для зе ес у від Тюрінесель ду Юкрейн. Серед отриманого спальні мішки, каремати, продукти харчування, засоби гігієни, генератори. Волонтери координаційного центру дякують за співпрацю, за підтримку України в складні часи, за віру в нас і в перемогу. В Олександрії потрібні водії. Комунальне підприємство «Олександрійський транспорт» запрошує водіїв категорії Д для роботи на міських та приміських маршрутах. Офіційне працевлаштування, повний соцпакет. Телефон нуль шістдесят шість триста тридцять шість сорок сім тридцять, пише прес-служба міської ради. одинадцятого-дванадцятого жовтня в Кропивницькому відбувся чемпіонат України крос в груповій гонці та естафеті, всі вікові категорії. В змаганнях брали участь двісті двадцять п'ять спортсменів з дванадцяти областей України. Олександрію представили вихованці відділення велоспорту КДЮСШ номер два. Найкращий результат показала Розалія Калішевич. У неї бронза в естафетній гонці. Тренує спортсменів Валентина Іванина. Керівник Олександрійського ліцею вимагав чотири тисячі доларів США за зарахування двох осіб до закладу освіти та відстрочку від мобілізації. Прокурори обласної прокуратури повідомили про підозру в о директора Олександрійського професійного аграрного ліцею за фактом одержання неправомірної вигоди. За дві тисячі гривень з кожного підозрюваний гарантував навчання за бюджетні кошти, стипендію та отримання відстрочки від мобілізації на весь період навчання. Посадовця затримано на гарячому під час одержання всієї суми неправомірної вигоди, йдеться на сайті Кіровоградської обласної прокуратури.